Привіт, ви ж любите розпаковка чек. А зараз тепер я покажу вам, а, що у нас в акції. Помідорчики в акції. Так, картопелька. Бідроночки зараз персики по акції. Дивіться, п'ять дев'яносто дев'ять. По сім дев'яносто дев'ять помідорчики. Ось такі. Ось такі. Кукурузка. О, кукурузка. Яка якась гарна кукурузка. Так, я вже думаю, може взяти кукурузку. Типу купляєте сок, і тут виходить ось так тимбарк, плоскіночка. І скільки коштує? По тринадцять сорок сім опак. Чесно, новинки є. Якісь сальса, піканте, піцерка, ще дивіться, кебаб, піцерка, кашбеські косірочки, протеїн, кефірчик, це таке для правильного харчування. О, дивіться, курчак по-тайськи, крабові палички. О, крабові палички треба взяти, да, наверное? О. Ну, креветок нема. Хотіла креветки, як завжди. Тайські продукти зараз йдуть в бідронки. Якісь чіпси кокосові. Чіпси кокосові з чилі. Ну, з чилі я точно не буду пробувати. Ого, сушена. Ой, я таке хочу спробувати. Ой, я, наверное, лучше це спробую. Дивіться. Дивіться, якийсь дракон фрут. Я його пробувала в житті. Але, ну, пробуємо і тут. А що у нас тут ще є? Так, гуава. Тропікальний коктейль. Ну, чоловік купив. А що у нас тут галаретка? Дивіться, галаретка манго. Ну, я, мабуть, візьму галаретку манго. Це, мабуть, желе якесь чи що? Ну, коротше, беремо, беремо, да? З вами беремо. Будь ласка, це що? Це макарони чи це черв'яки? Пишуть макарони по-тайськи. Мені черв'яки це похоже. Ні, таке chicken, булдак. Ну, рамен, це рамен. Корея, Корея, подошла Корея до нас. Нач моя. Ну, без мем, ладно. То іде, типу, внутрі фрукти, коротше, можна і поїсти, і попити заодно. Новинки ж кажу, бідронці. Макаха з чорним перцем, чорним коренням. Ви колись пробував таке? Чи якесь це корейське? Корейське, турське, ой, не турське. Корейське і якесь ще. Ну, не знаю. Ну, я, мабуть, попробую. Це якісь гриби сушоні. Що з ними робити? Їх їсти чи треба їх в суп кидати? Я в такому, в трансі трохи. Не знаю. Ладно, спробуємо, може, потім. Це, це їсти і гризти чи що? Коротше, я спробую. Це, коротше, можна в воду кинути, і вони, типу, стануть більше. Як от у мене водорослі були. Могли б вже і водорослі так кинути, я б їх взяла би. Вермішель. Ну, блін, я, чесно, три злотих.
Можу попробувати. А як, будь ласка, ви також любите таке, що не як у людей? Я оце таке теж люблю. Що не в людей, то таке щось оригінальне. Це набрала. Корейське. Корейські серіали люблю, от я пішла під корейське. Якісь круасани, міні-круасани з Milky Way. Не знаю. Беру таку сольку до капелі з кокосом. Це буває рідко таке в Biedronці. Берем. Не знаю, це якась комбуча, карате. Ніколи в житті не пробувала, блін. Візьму, попробую. Скажу вам, хороша штука чи ні. Це не алкоголь, це напіток якийсь. Але попробую. Якщо гидота, то скажу. Так. Бо ось таке вінішко, пан польська слівка. Не знаю. Спробувати, як ви думаєте? А ладно, спробую.